Після вистави раніше не могла довго заснути, бо твій двигун вже запущений, ти настільки емоційний, що ти ще живеш ту виставу, але дуже важливо для актора обнулятися. Тому що, уявляєте, коли там роль на роль, роль на роль, то воно там енергетично залишає всі ці такі відбитки свої. А згідно аюрведи вважається, що всі причини хвороб, да, це дві речі: неперетравлені емоції, неперетравлення на їжу. І от якщо ти ці емоції просто не обнулив, то воно накопичується, накопичується, і врешті може статися вибуху, і потім у вигляді якоїсь хвороби. Коли я стала практикувати медитацію, то мені відпала потреба у денному сні. Ну, взагалі, згідно йоги, спати вдень – це несприятливий такий момент, тому що ми порушуємо тоді природні закони. Але коли ти просто медитуєш вранці і ввечері, або там вдень, тобі 20 хвилин достатньо до того, щоб поновитися і перезапустити всі процеси. І це теж таке для мене було відкриття.